Всіх вітаю, дорогі друзі. Сьогодні 13 березня, 13, мабуть, березня, і у нас пішов дощик. І все так, мені кажеться, зраділо, не тільки ми, а все, вся природа, всі рослинки, таке якесь на дворі свіже повітря. І навіть пташки вже щебечуть <laughs> не так, як щебетали. А первоцвіти мої розцвіли ще більше. Зараз покажу я. Дивіться, яка градочка ось. Ось такі підсніжнички, ось такі, а ось це, не знаю, як вони називаються. Такі величенькі дзвоники білі. І крокуси зацвіли. Починають сходити вже царська корона. Ось сходить рябчик імператорський, бо в нас кажуть царська корона. І тюльпанчики, нарциси сходять. Пшінка, у мене її багато, я колись накопала в лісі і посадила її тут у садку. І вона так гарно заростає і цвіте. Пшінка і ряст. Рясту ще не видно, а пшінка вже витикається. І таке на дворі, я ж казала, свіже повітря, але тільки вітер трохи ще дує. І можна щось і робити і на дворі, і можна щось робити і в теплиці. Але ось як захмарилося небо. Захмарене ось таке небо. І он сидить два горобчики у мене на абрикосі. Я казала, що давно не горобців десь не видно, але ось появилися вони. Ну, мало, мало, звичайно, але є ось такий горобчик, он сидить. Два було, десь один полетів. І я думаю, що після дощу на завтра передаю ще більший дощ. Сьогодні менший вночі був. Ну, трошки земля, така вже в нас суша була, що трошки земля і помокріла. Ось так. В теплиці сухо. Сьогодні хочу поляти теплицю і також продезінфікувати. Я розчинила ось такий фітоспорін. Буду наливати поливальник і обеззаражувати трошки землю. Потрібно вже поляти. Винесла на двір свої Помідорчики, перчики, баклажани. Не на двір, а в теплицю винесла. Капустка рання. Ось така в мене вже рання капустка ось є. Помідорам вже, напевно, вже тут і місця мало. Вже ось коренева яка. Потрібно вже пересадити. Більшість з мене тут є більші стаканчики такі. Вони беушні, але я їх перевалю у більший стаканчик, тому що їм уже тут немає де рости. Потрібна трошки і земля. Цибулька вже теж так зазеленіла. Ця, що я посадила на зелену. І сходить уже редисочка, зараз покажу. Ось подивіться, сходить редиска. Ось тут сходить вона, а туди далі до края теплиці, там холодніще видно, а тут ось сходить. Я трошки поляла і скоро буде. Пішов дощик. У мене тут є квіти, які я сіяла влітку, багаторічні. І хочу сьогодні їх пересадити на город, бо вони мені тут заважають. Я тут буду вирощувати розсаду. <coughs> Я вибачаюся. <coughs> Буду тут сіяти розсаду і буду вирощувати огірки. Помідори, перець і огірки буду засаджувати. А поки що звідси потрібно оце все прибрати. Том прибіг. Що ти прибіг, Том? Кричить. Не було його, а це прибіг і хоче, щоб всі бачили, що він явився. Є, є ти, є, мій хороший котик. Да, є. Йди до хати, вже й поїсиш. Сьогодні думали кропити дерева, ну так як уже був дощ і передають, що має бути дощ, то напевно цю роботу ми перенесемо на більш лучшу, як буде краща погода. Дерева тільки треба буде побілити. Тут їх ще я не побілила і купила я хімію, буду кропити. Ось як гарно зацвів у мене фундучок. Це чоловічі квіточки, ці сережечки. Це чоловічі. Ну, ось скільки їх багато. Жіночих. Хоч є вже ось і жіноча квіточка. Ось така ось з червоненьким язичком таким. Це буде тут, це жіноча квіточка. Ось теж є на гілочці. Вже багатенько. Я думала, що не видно, але вже є, цвіте вже фундучок. Такі з червоні такі язички.
Вон як видно, ось такий. В цьому році у мене вимерзла полуниця. Де-не-де тільки лишилася, а то почорніло, де-не-де ось тільки. А то вся була суша, потрібно було її поляти. Я так понадіялася, що буде дощик. І ось дуже мало. Теж треба її буде позносити в одне місце, тому що вона на оцьому великому куску, там одна штучка, там одна штучка. І тут я садила цю, що я купляла, в тому році виписувала, і ця теж де-не-де. Це тут мармелада, і вона попропадала, немає теж. Тут цієї полунички. В общем, поки дощі йдуть, є така робота, потрібно її пересадити. Ось посапала трошки я свою віолку. Вже буде є такі ось бубляшки, вже буде вона цвісти. Вона вже і цвіла, але пішли морози, почалися, і квіточки ось так у неї померзли. Квіточки. Ну нічого, вона не боїться, вона одійде і все буде нормально. Ось я на дворі трошки розпогодилася. І чим я сьогодні займаюся? У мене тут такий садочок. Хочу тут погребти листя, трохи повиносити. Ось покажу, тут у мене під парканом, під сіткою молоденькі кущики смородини ростуть. Я їх трошки удобрила. І тут засадила таку пророщену цибульку на зелену. Тут в мене такі кущики ось позагрібала. І ось тут у садку ще треба повиносити. Тут у мене росте актинідія. Я її трошки пізніше розчищу, щоб вона була не така густа трошки. А зараз ось грибу, листя мокре, але нічого, можна гребти. А тут у мене росте ожина, крупноплідна, така не колюча. Я її восени обрізала, що ще лишилося, дорізала зараз. І попідв'язувала ось на шпалеру. Підв'язала. І тепер хочу теж я її трошки удобрити. Отак я її розтягнула по шпалері і підв'язала. І ось такий накопала ще цілу купу саджанців. Ось скільки.
Багато тут прикоренева поросль, вона дає поросль таку. І я її прибираю, лишаю отак з одного куща два таких великих, самих потужних пагона із цього куща. І з кожного куща отак я більш не лишаю, щоб вона була крупніша і не дуже загущена. Коли вона не загущена, <clears throat> не так на нього нападає кліщ, не так нападає ця сіра гниль. Вона велика і добре достигає. Ось я сьогодні так зробила, підв'язала свою ожину. І зараз повиношу оці купи, що я нагребла. І хочу навести тут лад у цьому маленькому садочку. Ось там у мене вже розцвітає жимолость, вже бубляшки розпускаються. Я думала, вона померзла, а вона вистояла і розпускаються бубляшки на ній. Ось так ще треба добілити деякі дерева. Ну, не знаю, як я сьогодні справлюся, скільки я зроблю роботи, але поки що в мене ось така результат, я покажу, як я поробила все. Ось тут уже трохи погребла. Ще тільки винести ще пару купів, втомилася. Якось вже те подоношу, ще трошки лишилося. І сьогодні гребу і думаю, хочу попередити своїх підписників і глядачів. Дивлюся в Ютубі, реклама йде, продаються плакучі шовковиці. Така гарна реклама, гарні дерева, гарні ягоди. От вторік я повелася на таку рекламу. І виписала плакучі шовковиці. Я вирішила, що на базарі вона коштує одна чи 500, чи 600 гривнів. Я вже не пам'ятаю скільки, але дорого. А тут 144 гривні. Я візьму три штуки на 500 гривнів. Так і сталося, що я взяла три штуки на 500 гривнів ті шовковиці. І мені прислали три дерева, я оплатила. І було в мене таке, вагалася, що то за дерева. Ну, взяла, заплатила. І мені прислали три дуби. І я дивлюсь зараз теж в Ютубі реклама, ця сама реклама, що тоді була. І я хочу попередити усіх своїх підписників, не ведіться на ту аферу, то аферисти. Тому що 500 гривнів жалко, грошей якби для пенсіонера не малі, це одне. А друге, ще й обідно, що так, як дивилася на ті дуби, три дуби одержала. От, і от я хотіла попередити, що вони знов ті самі аферисти, бачу ті самі картинки і, напевно, це ті самі аферисти. Піду до хати, трошки відпочину, вип'ю кави і вийду ще до грибу, там винесу, ще ось в мене дві такі кубки винести. Піду трошки відпочину і винесу. Це буде в мене вже садочок мій. Тут ця частинка прибрана. Розмерзся мій ставочок. Сюди нападало багато листя, потрібно теж почистити. Це вже як буде трошки тепліше. Квіточки там на тому бережку сходять. Тут ще є кусок роботи. Ось вже бубляшки отакі на кизил буде цвісти, розцвітати, жовтенькі такі. Ось. У мене він має таку плакучу форму. Ось такий він донизу гілочки. Гарний, великий такий кизил. Дуже буде цвісти.